FPV-дрон залітає в будь-яке місце. І от на сьогоднішній день це, певно, сама така смертоносна зброя.
А, бачу.
Да-да-да, прямо ще, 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 ой, есть.
Попав, ні?
Попав.
Позивний «Корбен». Головний персонаж фільму «П'ятий елемент» сподобався, і я вже майже рік з таким позивним не міняю. В лютому 23-го року був достроковий випуск офіцерів. Попав в порозподілену Житомирський прикордонний загін. Відразу прийняв посаду на заступника начальника застави на прикордонній комендатурі швидкого реагування. Відразу через місяців півтора приблизно поїхали на першу ротацію в зону бойових дій. Сватівський напрямок. Підрозділ пройшов багато через що. Були навіть штурми ворожих позицій, так само була і оборона. Такий був досить танконебезпечний напрямок. На Сватівському напрямку тоді ще не були популярні FPV-дрони, тоді ще дрони зі скидами були, ну, більш актуальними. Зараз вже пройшло вже півроку, FPV-дрони досить стали актуальними. Весь цей металобрухт вже прилітав на ділянку відповідальності нашого підрозділу. Це може бути як за день, так може бути там і за години. Якщо летить дрон FPV, він відрізняється від звичайних дронів характерним звуком. Такий писк, відверто такий противний писк. Він, якщо він вже летить, то він буде не один. Їх буде група, там 5-10 може бути. От самий такий, самий примітивний FPV-дрон, алюмінієва основна частина, ще може бути надрукована на 3D-принтері. Антенка, тут іде акумулятор до неї знизу прикріплений, і заряд до РПГ. Може бути кумулятивний або осколочний. Камера як днівна, так може бути з тепловізором, може бути з прибором нічного бачення. FPV-дрони можуть бути як і ударної дії, тобто накольник на заряді від РПГ на швидкості врізається в об'єкт, зрабатує накольник і детонація. Може бути електродетонатор, тобто дистанційно детонує заряд, або від контакту двох проводів вони змикаються від удару і теж іде вибух. Може бути ще з Сповільнювачем. Тобто дрон падає, були такі ситуації, дрон падає, не здетоновує. Його приходять сапери, забирають через декілька годин, можливо, навіть через добу. Якщо його не від'єднати від акумулятора, він може вибухнути. Так. Ось цей FPV-дрон з електродетонатором. Тут звичайна прищепка, вона ось так натягується, тут є дві кнопки металеві. Коли вони змикаються, йде детонація, або прищепка, або звичайні спереду дрона, звичайні дві проволочки. При ударі ці дві проволочки з'єднуються, дають контакт, контакт йде на електродетонатор і так само спрацьовує дрон. В наших військах проблема з кількістю FPV-дронів. У противника проблема з операторами. Тобто більше навіть половини не взриваються, їх дуже багато. На добу може бути там до 30 штук прилітає на ділянку там фронту в 1 кілометр. Половина з них може не взірватися. Так як і ударної дії, і з електродетонаторами, вони не взриваються, вони падають і розсипаються. Просто корпус дрона окремо, заряд окремо, вони не здетоновують. Але з кількістю у противника проблем взагалі ніяких немає. Майже на кожному дроні є серійний номер. Їх дуже багато, серійні номери починаються там з сотень тисяч. Коли FPV-дрон не спрацьовує, він іздає характерні звуки, він пищить. Останнє було 3 нерозірваних дрона буквально за годину. Присилають свого сапера, який приходить вже і вилучає цього FPV-дрона, щоб було безпечно. Ті, що не спрацьовують, половина просто ще до моменту удару у них або відлітає акумулятор, або відлітає бойова частина. Доповідь іде по кожному дрону, тому що якщо він не спрацьовує, приходять сапери, його забирають, і цей же дрон летить в їх сторону, в сторону ворога. Тобто для нас дрони, які не спрацьовують, є ймовірність, що він ще буде працювати. Наші сапери його забирають, передають на безпілотники, безпілотники його трошки там підрихтовують і відправляють назад до ворога.